Привіт! Сьогодні я знімаю розпаковочку моїх продуктів. Чек! Чек-чек! А в кінці найцікавіше. Так, і що у нас тут? Давайте спершу, що мені перше приснилось, це така піцка! Чи як це можу пояснити? Тут у нас ковбаска, пепероні, черіки, лейс сам, тобто чіпси, також сир. Розпаковуємо. Я така голодна. Сама. У нас такі урта чіпси. Такі прикольні. Давайте вже хрумкати. Вони капець які гострі. Де там черик побався? Вона нагадує на піцу супер-супер гостру. Подивіться. Дуже багато приправ. Це, мабуть, ультра чіпси. Що, хочете скуштувати? Так, наступне. Це давайте якісь вкусняшки. Це Харибо! Такі желейки в формі мотузочок. Давайте розкриємо. О, і до речі, воно з. Ой, коротше, <laughs> я його просто розкрию. І так, відкривашкаємо. Я голодна. Это ладно буде. Подивіться, яка смакота. Так, і в нас. Я Дракула. Не, ладно. Давайте попробуємо. Така мотузочка. Як сказати, воно мені ж нагадує на якийсь незвичний смак та персик. О. Чи біла якась начинка така кисловата, і це так поєднано смачно.
Але оця штучка, ой, не знаю навіть, як пояснити, вона така кисло, солодко, жирна. Так, давайте далі. Чоклад. Давайте відкривашка. Так, порвемо. Яка разниця як? Головне, щоб було смачно. Oh my God. Воно тут різне. І оці кулечки шоколадні, вони з білим шоколадом. Пум. Пум. Пум-пум. Далі. Так поїли, тепер хочеться запити трохи. Це в нас шар. Шар. Якщо я десь помилилась, <laughs> то поправляйте, будь ласка, бо я не знаю толком англійську. Ну, трохи знаю. Але що не шарю. Тут яблучко, такий Хеллоуін. Шар. Давайте покуштуємо. Але воно шипить. Язичок. А, воно смак, я навіть не знаю. Яблуко. Та що з моїм язичком твориться? Ладно, воно схоже на яблуко, дуже-дуже-дуже кисле. Та також якийсь на язику шок відбувається. Смачно. Окей. Угу. Далі у нас іде засушене манго. Давайте відкриємо. Ось таке воно. Король манго. От, взагалі супер.
Ось так воно діставається. О боже, його тут так багато. Але пахне чимось дуже-дуже насиченим. Солодким. Просто засушене манго з цукром. Нічого особливого тут нема. Далі у нас супер сюрприз. Супер сюрприз. Це супер зайчики, на які, мабуть, ви так довго чекали, поки пройде цей шорт. Це такий зайчик з колокольчиком. Та ось такий зайчик, простенький, без нічого. Так що я вам поясню, це два зайчики супер дорогі. Ну, як для шоколаду вони дуже дорогі, тому що коштують 160 гривень. Так, і тут може попастись або 20 євро, або 10 євро, або 5 євро, або 2 євро. Давайте я обрала на удачу, тому що в мене супер удача. Давайте знімемо цей бантик. Але почекайте, якщо гроші всередині можуть попастись, то тобто нам треба якось догристись до них. Ні, ну це буде шок. Так, відкривашкаємо. Чорт, я боюсь, що там нічого не попадеться. О, це дуже дорогий шоколад. Так, можливо, все-таки його. Давайте все-таки не будемо його гризти. Вдруг там гроші попадуться, я боюсь трошки. Давайте поп'ємо. Треба якось обережно. А вдруг там всередині пусто, то це буде дуже легко. Але воно тверде. Я не можу його розірвати. Ні, що це за приколи? О, що? Я його поламала. Ей! Зараз зуби всі поламаю. На смак дуже-дуже дорогий шоколад. О!
Чого там нічого нема? Я цей зайчик, тут нічого нема, обрала самим останнім. Так, поскладаємо це шоколад. А цього вже, мабуть, думаю, щось попадеться, тому що там я його обирала посерединці. Давайте ще цей спробуємо відкрити. Друг то другому зайчику. Зайчик. Так, я так боюсь. Ладно. Так, знову його неможливо порвати. Ей! Там всередині щось є. Там всередині є шоколад. О, ні. Це буде дуже довго. Це означає, що там щось є. Якщо там то зайчику була пустота, а в тому щось є. Шоколад всередині. Вдруг то щось попадеться. Тут нічого нема. Тут нічого нема. Мені не попались гроші! Мені нічого не попалось. Як шкода. Ну що ж, це все одно вийшло дуже круте відео. Так що всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па, па-па!